Усім доброго дня! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте липня. Я хочу вам показати помідорчики, які називаються дев'яносто дев'ять нуль п'ять. Вони під номером, назви в них немає. Вирощую його вже не вперше. Дуже він мені подобається. Але є деякі нюанси. В цьому році спека просто неймовірна. Дощів я вже навіть не пам'ятаю, коли останній раз були. Спека стоїть просто. От в цьому році він не такий за розміром, як завжди. Взагалі в нього вага це десь там вісімдесят, сто грам, сто десять, це для нього, ну, нормально. В цьому році таких розмірів нема через цю жару. Інші помідори є непогано, цю спеку там переносили. І плоди є значно більші, я потім покажу. Ну, а цей ось такий, але все одно дуже красивий. Він такий дуже, як бачите, глянцевий, блискучий і дуже яскравий. Дуже плотний, він такий, як камінчики. Ну, розмір такий баночний. В баночку саме то. Зараз подивимося, що тут по вазі. Ну, я думаю, грам сорок приблизно. А може і тридцять. Ну, зараз глянемо. Ну, як я й казав, сорок один і дев'ять, майже сорок два грами. тридцять дев'ять, тридцять вісім і шість, ну, в районі по сорок грам. Як я так і казав, вийшло по сорок грам. Далеко до ідеала. Так як я вже казав, що вони десь по вісімдесят грам без проблем набирають, там по сто. Ну, а в цьому році оце так, по сорок грам. Але тим не менш, помідор дуже смачний, дуже плотний. Мені подобається. На кущі, в принципі, його багатенько. І ще, що є який момент. Цей помідор дуже вразливий до вершинної гнилі. Тому треба за ним слідкувати і на самому початку розвитку давати йому добрива, кальцію йому давати, щоб потім в подальшому у нього було проблем поменше з цим. А так він хватає. На фоні, наприклад, інших помідорів там поруч росли, на них взагалі не було помічено вершинної гнилі, тут же є. Він такий чувствительний до цього моменту. Ну, як бачите, також ця спека сказалася на його розмірах. Як бачите, помідор дуже плотний. Бачите, яка стінка плотна. З нього соку майже не тече, дуже транспортабельний.
Ну, є тут, бачите, біленьке стержень. Не ідеально, щоб стержня не було. Ну, бачите. Але помідор дуже смачний. Дуже плотний. Мені подобається. Ну, надалі не знаю, чи я його буду вирощувати, тому що те, що він вершинку хватає, не хочу я з ним заморочуватися. Якщо є такі гібриди, які до вершини гнилі взагалі толерантні, як то кажуть, взагалі проблем немає. Навіть по такій погоді жаркій, без дощів вони нормально себе почувають. Плоди хороших розмірів і немає ніяких проблем. Тут же такий момент, що плоди дрібнішають і дуже він чувствительний до вершини гнилі. А так, класний, смачний помідор. Ну, це таке коротеньке відео. Томат дев'яносто дев'ять нуль п'ять.